На краю Ірландії є місце, де наче зупиняється час, а дикі гори й глибокі озера ховають у собі стародавні легенди. Місце, де цивілізація здається дуже далеким світом, а навколо тебе лише туман і вузькі стежки, які ведуть у невідоме. Це Донегол, один із найбільш віддалених і містичних регіонів Ірландії. Тож влаштовуйтесь зручніше. Попереду історії про дикий кемпінг та неочікувані повороти подій, про секретні точки на карті, де природа диктує свої власні правила, де людина лише гість, а земля зберігає свої найдавніші таємниці. Ми виїхали з Дубліну близько одинадцятої. Місто вже прокидалося, але ще жило у ритмі повільного суботнього ранку. Спершу навколо були знайомі ірландські краєвиди – зелені поля, акуратні села і корови біля доріг. Та чим далі ми їхали, тим дикішою ставала природа. Міські межі зникають і починається справжня Ірландія. На півдорозі ми зробили паузу на маленькій парковці, щоб перекусити і трохи відновити сили. Це була коротка зупинка, яка дала нам змогу перепочити і налаштуватися на подальший шлях у дику природу. Десь на середині шляху ми перетнули кордон. Непомітний, без жодного пункту, і вже були у Північній Ірландії. Формально це Британія. Різниця відчувається у деталях. Дорожні знаки у милях, британський прапор подекуди на стовпах, цінники у супермаркетах змінилися на фунти. Але ландшафт усе ще той самий, ірландський, без поділу. А потім знову повернення до Республіки Ірландія. Дорога звужується, стає все більш звивистою, а гори підступають ближче. Разом з цим змінюється й погода. Замість сонця з'являються важкі хмари, що нависають над землею так низько, ніби от-от її торкнуться. І ось нарешті, після чотирьох годин в дорозі, перед нами таки з'являються вони – найвищі гори регіону Донегол. Такі суворі та самотні, немов сторожі цієї дикої землі. Нарешті ми зупинилися на маленькій парковці біля підніжжя гори Errigal. Навколо тиша, простір та дикі пейзажі, які неможливо описати простими словами. Гори, вкриті хмарами, озеро, що ледь помітно мерехтить у долині, ніби все застигло в спокої. Але раптом ми зіткнулися з однією неочікуваною проблемою. Ми орендували машину у компанії GoCar, і з одного боку все здається дуже ідеально. Машину ви берете в оренду без ключа. Усе працює через додаток. Відкриваєш, закриваєш, стартуєш – все онлайн. Звучить зручно, але тільки не в горах Донеголу, де інтернет – це велика розкіш.
Без зв'язку ти просто стоїш біля машини і нічого не можеш зробити. Ні відкрити, ні закрити, ні елементарно зрушити з місця. Нам буквально довелося ловити сигнал по всіх місцевих парковках, тримаючи весь час телефон догори. Ну і зрештою, після години танців з телефоном над головою, одна смужка інтернету таки з'явилася. Додаток відкрився, машина клацнула, і ми нарешті її замкнули. Ось така от маленька перемога.
Все, прощаємося з машинкою, йдемо.
Тепер можна було вирушати на пошуки місця для ночівлі. Ми взяли наплічники і пішли в сторону озера шукати ідеальну точку для намету. Спустилися з парковки вниз по стежці, що вела між високої трави й каміння, повз кущі, мокрі від туману. Хотілося бути подалі від дороги, від усього, що нагадує цивілізацію. Пройшовши кілька сотень метрів, перед нами з'явився пейзаж, мов на листівці. Озеро, високі гори і просто посеред трав стара кам'яна церква, покинута, немов спогад про щось дуже важливе, що не хотіло зникнути зовсім. Ми вирішили йти далі, спершу минувши озеро. Перед нами тягнулася ще одна стежка, вузька, вогка від туману. Тут ми зустріли першу і, як виявилося, останню на нашому шляху групку людей у супроводі пухнастих компаньйонів. Вони радісно йшли нам назустріч, швидко зникли за поворотом, і далі ми залишилися повністю наодинці у дикій природі. А далі стежка закінчилась, замість неї під ногами було лише м'яке мокре болото. Ми пробиралися між кущами, перестрибували потічки, ковзалися по слизькому моху. Ну, але фотосесію в горах ще ніхто не відміняв, тому п'ять хвилин перерви і йдемо далі. Так ми дісталися до Poisoned Glen, отруєної долини біля гори Крокфада, місце з дивною енергією. Тут красиво до нереальності і водночас трохи тривожно. Чому долина має таку зловісну назву, я розкажу трохи згодом. Але вже зараз було зрозуміло – ми ступили на землю, яка пам'ятає значно більше, ніж ми можемо собі уявити.
Аби дойти до так званої точки нашого кемпінгу, яку ми зараз обрали, нам довелось подолати досить таки велику кількість кілометрів. Але невеличку ділянку, де знаходиться суха земля, ми все ж таки знайшли, і якраз таки на цьому місці будемо ставити свою палатку.
Якщо коротко розповісти про наш досвід ночівлі в палатках, то він повністю нульовий. І ми взагалі без поняття, як їх складати, але процес на задньому фоні вже йде чудово. У цій подорожі нам з погодою пощастило, чесно кажучи, не дуже. І пориви вітру на даний момент становлять десь п'ятдесят кілометрів за годину. Але це ще не максимум для Ірландії, тому що тут буває близько ста вісімдесяти. Але те, що відбувається зараз, це ще не сама гірша ситуація, тому що близько дванадцятої години ночі тут очікуються досить таки сильні дощі. Тому ми будемо на поготові і, сподіваюсь, нашу палатку не знесе вітром, так як зараз зносить мій телефон. Поки я записувала це відео, я на сто відсотків впевнена, що палатка вже стоїть, хлопці її успішно поставили, тоді ходімо дивитись. На те, щоб зібрати цю палатку повністю, нам знадобилось приблизно півгодини часу і трошки терпіння. Ми точно не сподівалися, що вона буде настільки просторою. Взагалі вона призначена для трьох людей, але я на сто відсотків впевнена, що тут може вміститися людей п'ять точно. Сама палатка нам вартувала сорок п'ять євро, але з товарами для такого додаткового комфорту, для зручності ми витратили, мабуть, що євро сто двадцять. У ці додаткові витрати входили ось такі карімати, за які ми віддали п'ять євро за кожен, та спальники, а дев'ятнадцять євро за один.
Ми влаштувалися в наметі, скромно повечеряли і вже загорнувшись у спальники, вирішили подивитися фільм. Його назва «Снігова спільнота». Історія уругвайської регбійної команди, чий літак розбився у Андах у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Пасажири провели понад сімдесят днів у снігах, виживаючи у нелюдських умовах. Цей фільм справді важкий, і коли ти дивишся його в горах у повній тиші, він сприймається зовсім інакше.
Добрий ранок, Ірландія! Добрий, добрий. Музичку проснулись.
А година яка то?
сім тридцять.
Капець.
Вранці світ навколо нас парував, трава блищала краплями, а небо поступово розвиднювалось. Ми відкриваємо намет і бачимо їх. Дикі косулі, що повільно рухаються пагорбами. Вони не бояться, просто дивляться на нас, як на щось нове у їхньому світі.
До речі, назва долини Poisoned Glen звучить зловісно не просто так. За легендою, саме тут відбулася битва між богом Лугом та фоморами, стародавніми ірландськими велетнями. Під час бою отруїлися джерела, і долина стала проклятою. Звідси й назва «Отруєна долина». Хтось каже, це лише міф. Але коли ти стоїш тут, сам на сам із тишею, горами та вітром, починаєш вірити навіть у легенди.
Так, нормальні люди п'ють в горах гарячу каву, а ми холодне капучино.
Попереду підйом на вершину, нові стежки, скелі, хмари і, можливо, ще кілька сюрпризів. Але спершу вибратись із цього болота і не втратити черевики. Саме так і починаються найкращі пригоди, правда?
Долина, по якій ми йдемо, не має взагалі ніякого пішого маршруту, тому всі стежки нам доводиться прокладати самостійно через високу траву по коліна і через болото. Тут є лише стежки умовні, які залишили після себе косулі, але йти по них неможливо, тому що в них дуже-дуже багато води і болота. Тому приходиться обирати інший шлях. Ось такі реалії дикого кемпінгу в Ірландії. Гори, які позаду мене, вже затягнуло хмарами, а це означає, що з хвилини на хвилину почнеться досить сильний дощ. Тому ми дуже швидко намагаємось йти, щоб добратись до вершини цієї гори до дванадцятої години. Так, перша жертва хайкінгу. Ось я. І ось це, через що нам доводиться тут проходити. Так, у нас на шляху річка. Дуже небезпечна, дуже велика. Так, ну тут виходу немає, напевно. Новини досить таки погані, бо річка, яка була декілька кроків назад, вона була фактично нічим порівняно з тим, що чекає нас зараз впереді. Ніхто не готував мене стрибати через водоспади, але мені здається, прийдеться.
Нарешті ми доповзли до парковки. Брудні, втомлені, але щасливі. Почистили зуби прямо біля машини, як справжні мандрівники, які вже давно втратили зв'язок із нормальним побутом.
Після кемпінгу у долині виявилось, що ми принесли з собою не тільки хороші враження, а ще й декілька пасажирів. Не найкращих. Це виявились кліщі. Тому не просто рекомендую, а наполягаю, якщо будете планувати хайкінг в Ірландії, обов'язково після прогулянок оглядайте свій одяг та тіло. Та обов'язково наперед придбайте якісь спреї від комах, вони тут точно стануть у нагоді.
Ми одразу вирушили в найближчий супермаркет. Він був десь за кілометрів двадцять від нашого дикого табору. І от цивілізація. Але перше, що нас вразило, навіть не їжа, а місцевий акцент. Ми просто нічого не могли зрозуміти. Люди говорили англійською, але ніби якоюсь трохи іншою. Донегольський акцент глибокий, співучий і з м'якістю, що стирає межі між словами. Це батьківщина мови, якою Ірландія жила століттями до англійської. Її не вчать для іспитів чи туристичних буклетів, нею думають, сваряться, жартують і вітаються в магазині. У багатьох селах тут взагалі спілкуються ірландською щодня. Англійську можуть розуміти, але говорити нею не обов'язково. І це не фольклор, це жива мова цього краю. Слухаєш і навіть не розуміючи, відчуваєш. Ось вона, невід'ємна частина цієї землі. Раптом ми звернули з головної дороги і ніби потрапили в інший вимір. Посеред дикої долини, де озеро торкається туману, з'явилася загадкова неоготична кам'яна церква. Вона не виглядає святинею у звичному сенсі, без золота, без пишності, але у цих стінах все-таки щось є, те, що змушує тут зупинитись. Кажуть, її звели наприкінці дев'ятнадцятого століття, в пам'ять про чоловіка, що помер надто рано. Його дружина побудувала храм, аби залишити тут слід любові та зберегти його присутність посеред вітру та високих гір. І хоча церква виглядає покинутою, іноді тут досі правлять, на великі свята чи у літні дні, коли в село повертаються люди. Її двері можуть бути зачинені, але простір навколо відкритий для всіх. І навіть якщо не заходити всередину, достатньо просто побути поряд. Але довго затримуватись не можна. Ми знали, що головне ще попереду. Тому швиденько збираємо рюкзаки, добряче утеплюємось і вирушаємо в дорогу.
Ця красуня позаду мене – це гора Errigal, яка здійнялася на сімсот п'ятдесят два метри над рівнем моря. Верхівка цієї гори ще від самого ранку добряче затягнута хмарами, але я сподіваюся, на наше сходження це ніяк не помішає.
Сходження почалося неспішно. Гарно вкладена кам'яна стежка вела нас угору крізь зелені пагорби, мов хтось дбайливо підготував її спеціально для мандрівників. Повітря було свіже, ще без натяку на бурю. Навколо тиша й великий простір. Хотілося просто йти і дихати на повні груди.
Високогірні озера, які раніше від нас ховалися, тепер дедалі чіткіше вимальовувались на протилежному схилі. Згодом доріжка почала звужуватись, мох під ногами ставав глибший, а болото підкрадалося непомітно. Попри це нам траплялися дивовижні супутники – вівці. Вони спокійно паслися прямо на крутих схилах, як акробати, абсолютно не зважаючи на висоту чи на нас. І тут маршрут раптово змінився. Стежка зробила крутий поворот ліворуч і почала різко набирати висоту. Ми потрапили в хмару. Буквально. Туман став настільки густим, що видно було лише кілька метрів попереду. І тут пішов дощ. Не злива, але достатньо, щоб перевірити наші дощовики. І саме в той момент, коли здавалося, що все поглине біла порожнеча, вітер раптово зірвався з хребта, і небо почало відкриватися. Хмари відійшли, і перед нами розкрився неймовірний краєвид. Раптово ми побачили позаду стежку, яка й привела нас сюди. Ту саму, що ще хвилину тому ховалася у густому тумані. Ми швидко дістали телефони. Фотографії зараз або ніколи. Всі знали, це тимчасово, бо погода тут справжній фокусник. Поки небо давало нам шанси, ми ловили кожну мить. Далі стежка знову зникла, просто розчинилася у мряці. До вершини залишалося небагато, але шлях ставав ще більш диким і загадковим. Все довкола нагадувало сцени з «Володаря перснів» – туман, кам'яні обриви, вузький гребінь і відчуття, ніби ти вже не в Ірландії, а в якомусь фантастичному світі. Нам залишаються останні кроки, лічені хвилини до фінальної точки. Ти вже не помічаєш дощу, не відчуваєш тіла, усе зливається в одне. Подих, серцебиття, каміння під ногами. Десь усередині пульсує єдина думка – ще трохи і буде вершина. І ось нарешті ми тут. Навколо знову густий туман, холодно, сиро, але саме це й робило цю вершину такою особливою. Не заради краєвидів ми сюди йшли, а заради відчуття. Ми дістались. І навіть якщо навколо нічого не видно, ми бачили достатньо, щоб знати, воно було того варте.
Ну ось, врешті-решт, ми добралися до верхівки цієї гори. Підйом нас зайняв півтори години. І кругом нас, на жаль, зараз хмари, тому ніяких красивих видів звідси не вдасться зняти. Тож, якщо будете їхати сюди, то слідкуйте за прогнозом погоди, щоб не попасти в таку ж саму ситуацію, як і ми.
До речі, дуже помітно, як змінилася температура після того, як ми піднялися на гору. І також тут відчувається дуже сильна вологість, тому що ми зараз знаходимося буквально в центрі хмари.
Звісно, усі мріяли одразу телепортуватися до підніжжя гори, але нас попереду чекає ще довгий спуск. Ноги вже трохи тремтіли після підйому, тому кожен крок вимагав уваги. Ми зустріли ще кількох сміливців, що починали підйом, і, киваючи, перекидалися короткими фразами про погоду, стежку і туман. Ми вже знаємо, через що вони підуть, і трохи заздримо, їхня пригода тільки починається.
Сидячи там на верхівці гори, у мене виникла одна чудова ідея щодо місця для нашого сьогоднішнього кемпінгу. І, чесно кажучи, єдине, чого мені зараз найбільше хочеться, це спуститися з цієї холодної гори і доїхати до нашого місця призначення на машині, яка вже нас зачекалася на парковці.
Ми потрохи ступали на рівну землю. Errigal залишився позаду, а попереду новий виклик. На годиннику шоста вечора, а ми ще без даху над головою. Саме час вирушати далі. Місце для ночівлі ми вибирали довго. Дуже довго. Настільки, що в якийсь момент здалось, ніби ми вже не мандрівники, а персонажі джі пі ес-лабіринту. Постійно кружляли від однієї точки до іншої, змінюючи плани швидше, ніж погода на Errigal. Зрештою, ми вирішили – зупиняємось тут. А тепер дивіться уважно. Бачите он той дикий пляж удалині? Так-так, саме туди нам і треба. Іншого варіанту не залишилось. Місце виглядало як недосяжна мрія, а дорога до нього – як квест на витривалість. І, схоже, вона має намір нас перевірити. Піщаний берег, фіолетовий верес, гладке озеро, що спокійно лежить між двох гір. Ми одразу вирішили – тут ставимо табір. Але перші натяки на катастрофу почалися швидко. Кожні п'ять хвилин то дощ, то ні, то вітер, то знову затишшя. Особливо вражав вітер. Він дув не в одному напрямку, а у всіх одразу, ніби намагався здмухнути нас в озеро. Щоб намет не полетів слідом за нашими нервами, ми вирішили його прив'язати. Але до чого? Ми взяли найближчі камені. Великі. Один був розміром з мій рюкзак, інший схожий на голову якогось стародавнього кельта.
Як би ми не старалися ловити тут інтернет, все було марно. І тут перший справжній момент затишку. Одноразовий мангал, легенький вогник, трохи хрускоту. Підрум'янювались маршмеллоу, сосиски шкварчали, хліб тостився, а ми стояли мокрі, голодні та щасливі. Щастя – це не ресторан, це коли маршмеллоу не падає в пісок. Та ідилія тривала рівно двадцять хвилин. Дощ повернувся з новою силою з усіх сторін і буквально загнав нас з тарілками у намет. Якось різко втома взяла своє, і вже за півгодини всі спали. Хтось у спальнику, а хтось просто в куртці, закутавшись від звуків нічного вітру.
Привіт-привіт! Доброго, а може й не дуже доброго усім ранку. Ми прокинулись о сьомій тридцять, взяли машину та від'їхали трошки від озера. Прокинувшись, ми побачили мільйон маленьких мушок, які літали навколо палатки і намагалися туди вдертись. До того всього вони ще й дуже боляче кусають і залишають червоні сліди на шкірі.
I like it.
Мабуть, тоді ми зробили фатальну помилку – відкрили намет. І почалася справжня атака. У цей момент міджі зрозуміли – прибув їхній смачненький сніданок.
Оце захист від цих мушок, які кусають просто неймовірно як. А ось це от від кліщів. Тому що нам потрібно буде переходити через високу траву.
Ну а йти до машини було схоже на втечу з зони зараження. Ми намагалися прослизнути всередину, не впустивши жодної крилатої істоти. Але, звісно, без шансів. Всередині почалася нова глава виживання з відкритими вікнами, панічними рухами і нескінченним вигнанням комах.
Класний кемпінг в Ірландії. Рекомендую. Та, до речі, цієї ночі нам спалося значно гірше, ніж минулої. Можливо, через те, що під нами був твердий пісок, а можливо, через те, що мені приснився сон, як хтось намагається вдертись до нас в палатку, світить фонариком та говорить щось навколо неї. Але, можливо, це таки був не сон. Перед тим, як їхати сюди, потрібно було, напевно, прочитати місцеві легенди.
Прям дуже великий яр.
І що, ми проїдемо тут, протиснемось чи ні?
Ми ледве розминулися із вантажівкою на вузькій гірській дорозі. Ще трохи, і ця історія закінчилась би зовсім інакше. Але ні, Donegal відпустив нас живими. Промоклі, побиті вітром, покусані міджами, запахом диму в речах і диким озером у спогадах, ми нарешті рушили додому.
Дві доби пригод за плечима, і це був не просто похід. Кожен із нас прокручує в голові моменти. Перші кроки по стежці, туман, дощ, неймовірні гірські озера, сміх серед бурі, міджі у наметі і ті самі маршмеллоу під зливою. І попри все, жодного жалю, бо саме заради таких моментів і варто вирушати кудись далеко. Незручно, мокро, дико. Ці подорожі не про комфорт, вони про життя. Десь там, за кілька кілометрів хмар і сміху, ми залишили частинку себе, а натомість забрали щось важливе. І хоч тіло мріє про душ і сухі шкарпетки, серце вже потрохи планує нову вершину.